Доброго вечора. Вийшла трошки на двір подихати воздухом після дощу. Яка краса. Це капець. Я так люблю природу. Ще ніяк в ліс не соберуся. Вже, може, післязавтра, вже завтра ні, післязавтра. Краса. О. Я горіхи прийшла трохи позбирати. Правда, долбуни. Ось о. Їх і чимало. Ми їх садили як нормальні, тонкошкурі, а виросли долбуни. І жалко ж оставить. Здам їх цілими, бо їх не вдовбеш. І хотіли зрізати, жалко. О, отак. Та й буде на якийсь кусок сала. Бо сальця ми полюбляємо. У нас ми свиней не тримаємо, у нас паїв немає. Та й отак сальця хочеться іноді. Там 100 гривень, там 100 гривень. Та й буде. О, краса. Піду далі, потім вам зніму далі ще.